Доброго дня, друзі! Починаємо з вами вивчати ще один процес важливий, який відбувається в клітині, і він називається фотосинтез. На минулому уроці ми з вами говорили про клітинне дихання, з'ясували, як на рівні клітині відбу... клітини відбувається дихання. А сьогодні будемо говорити про ще один процес, який по своїй суті є протилежним процесом дихання – це фотосинтез. І так, що ж таке фотосинтез? Фотосинтез – це слово грецького походження, воно походить від двох грецьких слів – це фото – світло і е, синтез – сукупність. Фотосинтез – це процес утворення органічних речовин з вуглекислого газу та води з використанням енергії світла і за участю фотосинтетичних пігментів. Такими пігментами є хлорофіл у рослин, бактеріохлорофіл і бактеріородопсин у бактерій. Відбувається він, зрозуміло, з виділенням кисню як побічного продукту. Це, цей унікальний процес властивий вищим рослинам, водоростям, бактеріям та деяким навіть найпростішим. Треба сказати, що фотосинтез – єдиний процес у біосфері, який перетворює сонячну енергію на енергію хімічних зв'язків. І таким чином забезпечує існування рослин і всіх гетеротрофних організмів, які не здатні синтезувати із неорганічних речовин органічні. Ну і е, треба сказати, що фотосинтез, е, вивченням фотосинтезу займалося багато вченим, а перші досліди по фотосинтезу були проведені Джозефом Пріслі ще у вісімнадцятому столітті, коли він звернув увагу на псування повітря в герметичній посудині зі свічкою і виправлення цього повітря рослинами. Пріслі зробив висновки, висновок, що рослини виділяють кисень, який необхідний для дихання і горіння. Проте не відзначив для, для цього рослин, що для цього потрібне світло. Тобто на той час іще було невідомо. Треба сказати, що виділяють два типи фотосинтезу. Один тип фотосинтезу відбувається за участю кисню, він називається оксигенний, і другий вид фотосинтезу відбувається без кисню, називається аноксигенний. Найбільш поширений – це оксигенний фотосинтез, тобто той, який відбувається за участю кисня. кисня. Його здійснюють рослини і ціанобактерії. Аноксигенний фотосинтез проходить у деяких зелених бактеріях, геліобактеріях та пурпурних бактеріях. Фотосинтез виконує дуже багато важливих функцій в біосфері. По-перше, без фотосинтезу неможливе життя, це явище планетарного рівня. По-друге, фотосинтез є основним джерелом біологічної енергії, і саме завдяки фотосинтезу в клітинах відбувається утворення органічних речовин з неорганічним. Таким чином, в біосфері накопичується дуже величезна маса біологічної речовини та енергії.
Далі, тварини, поїдаючи рослини чи одні одних, так чи інакше існують за рахунок тієї ж енергії, яку запасли рослини, адже харчуючись готовими органічними речовинами, вони споживають ту саму енергію. Завдяки фотосинтезу неорганічний карбон стає складовою органічних речовин і переходить до складу біологічного кругообігу. Ну і весь оксиген атмосфери, і весь практично оксиген, який є в Світовому океані, це теж є результат фотосинтезу, і завдяки цьому оксигену з'явився сам процес клітинного дихання, і завдяки оксигену, ви знаєте, сформувався озоновий шар, і це дало можливість виникненню життя на планеті Земля. Тобто можемо сказати, що процес фотосинтезу є однією із причин виникнення життя на Землі. Якщо ми зануримося зараз в сам процес фотосинтезу, він так само, як і дихання, дуже-дуже складний. Складається він з двох фаз, це світлова фаза фотосинтезу, вона відбувається в тилакоїдах хлоропластів. Я думаю, ви всі разом знаєте, що фотосинтез відбувається в листках, і не тільки в листках, але й в інших органах рослин, зокрема в хлоропластах, да, в пластидах, в тилакоїдах пластидів, і є темнова фаза, яка не залежить від наявності чи відсутності світла. Ця фаза відбувається в стромі хлоропластів. Отже, світлова фаза фотосинтезу і темнова фаза фотосинтезу. Що ж відбувається на світловій і темновій фазі? Спочатку коротко, а потім трошки зануримося в сам процес. І так, на світловій фазі утворюється молекулярний кисень, і це саме головне, він виділяється як побічний продукт хімічної реакції. Утворюється також водень, який далі використовується, поясню для чого, а також аденозин-трифосфорна кислота утворюється за рахунок світлової енергії. Ми вже знаємо, що саме в А Т Ф скопичується вся енергія. І темнова фаза фотосинтезу – це ряд циклічних реакцій, ось подивіться, це, в принципі, чітко видно, при яких завдяки хімічній енергії А Т Ф відбувається утворення глюкози. Тут же використовується вуглекислий газ, який джерело, що є джерелом карбону та води, що є джерелом гідрогену. Тобто джерелом вуглекислого газу є карбон або вуглець, а джерелом гідрогену для того, щоб відбувалася темнова фаза, є, власне, вода, яка теж використовується в процесі фотосинтезу. Давайте розберемося детальніше. На цій схемі ми бачимо процес ем, світлової фази фотосинтезу. У ході світлової фази фотосинтезу кванти світла вловлюються пігментом, який міститься в рослинах. Він називається хлорофіл. Він розташований на мембранах тилакоїдів. Енергія цих квантів переходить до електронів.
Ці електрони захоплюються молекулами-переносниками. Енергія цих електронів використовується в тилакоїдах для синтезу аденозин-трифосфорної кислоти. Ті електрони, які втрачаються, вони замінюються електронами, які утворюються в процесі, дуже складному процесі, який називається фотоліз води. Ось формула цього процесу, тому що ті електрони, які витратилися, їх треба відновити. Да? І фотоліз води – це той процес на світловій фазі фотосинтезу, який дає можливість ці електрони відновити. Ем, молекула води просто-напросто розщеплюється, вона розщеплюється на чотири, на чотири ем, протони водню, так? І тому сумарне рівняння фотолізу води можна представити таким чином. Дві молекули води плюс кванти світла утворюються в результаті чотири молекули гідрогену, два, два електрони вивільняються і е, виділяється як побічний продукт хімічної реакції, виділяється кисень, який потрапляє в атмосферу і використовується для дихання всіми живими організмами. Протони, які виділилися при цьому, ось вони H плюс, це протони водню, вони підхоплюються молекулами-переносниками. НАДФ, нікотинамід динуклеотид фосфат, він приєднує до себе ці протони, і вони є акумуляторами енергії. І тоді е, цей переносник називається НАДФ H два. Да? І використовується уже в темновій фазі фотосинтезу для, для синтезу вуглеводнів. Давайте з вами розглянемо і темнову також фазу. Отже, темнова фаза фотосинтезу протікає в іншій частині а, а, хлоропласта, протікає в стромі. По закінченню світлової фази рослина встигає запастити, запастися значною кількістю енергетичних молекул у вигляді А Т Ф і НАДФ H два – це продукти, які утворилися в результаті світлової фази фотосинтезу. Отже, участь світла тут уже не потрібна, і саме за допомогою цих молекул відбувається і синтез практично органічних елементів. Логічно, що завдання енергетичної молекули А Т Ф в даному випадку – це постачання енергії для здійснення процесів синтезу. Тоді, в той час, як роль НАДФа переносника – це відновлення. На початку цієї фази молекула віднов-, відновника вона окиснюється, <clears throat> завдяки чому зникають два атоми водню, тобто вони використовуються, да? І на виході це дає чисту молекулу НАДФ. У той же час аденозин-трифосфорна кислота віддає залишок своєї фосфорної кислоти і перетворюється на аденозин-дифосфорну кислоту. Кінцевим же продуктом даної фази стає глюкоза, органічна сполука, яку відносять до простих цукрів, тобто вуглевод, який є, по суті, і використовується далі уже в процесах життєдіяльності і рослин, і тих організмів, які харчуються рослинами. Ну і можемо подивитися, як виглядає оцей цикл синтезу вуглеводнів, як синтезується глюкоза. Ось на цьому тут видно, да, що, <clears throat> що двадцять чотири молекули водню вступають в реакцію з шістьма молекулами вуглекислого газу, який, подивіться, постійно надходить з навколишнього середовища. Вода в свою, в результаті утворюється у нас шість молекул води, і утворюється глюкоза. Це шість H дванадцять О шість. Так, добре. Ось так, в принципі, дуже коротко, дуже стисло відбувається процес фотосинтезу, його світлова і темнова фаза. Звичайно, фотосинтез відіграє важливу планетарну роль на планеті Земля. Чому? Тому що процес фотосинтезу є основним способом утворення органічних речовин на нашій планеті. Якби не було фотосинтезу, можна сказати, що не було б, не було б їжі на планеті Земля. За рік фотосинтезуючі організми утворюють сто п'ятдесят мільярдів тонн органічних речовин. Це величезна кількість їжі, яка містить величезний запас енергії для того, щоб життя взагалі існувало. Фотосинтез забезпечує надходження в атмосферу кисню щорічно двісті мільярдів тонн, які живі організми використовують процеси дихання. Наслідком фотосинтезу стало формування великої кількості корисних копалин. І ще один наслідок фотосинтезу – озоновий шар. Озоновий шар являє собою тонкий прошарок нашої атмосфери, який утворюється виключно з оксигену під дією сонячного випромінювання. Ем, роль озонового шару вам відома, ми з вами розглядали це і в курсі географії, в принципі, неодноразово. Ем, наявність цього шару різко знижують кількість ультрафіолетових променів, які надходять до поверхні планети. І це оберігає всі живі істоти від можливих негативних наслідків, зокрема, суттєво знижує рівність пошкодження молекул Д Н К у клітинах. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули суть процесу фотосинтезу і його значення. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Все буде Україна, будьте здорові, до зустрічі!